Алла Борисівна вже тисячу разів пошкодувала, що погодилася жити з сім'єю доньки. Та її згоди особливо ніхто й не питав. Напевно, все було вирішено за її спиною і без неї. Її чоловіка не стало раптово, і вона залишилася одна у двокімнатній квартирі. Проживши з чоловіком сорок років, як то кажуть, і в радості, і в горі, важко їй доводилося миритися з такою втратою. Але як би важко не було, тут нічого не вдієш, і Алла Борисівна потихеньку звикала до самотності. Минуло три місяці її самотнього життя, як раптом пролунав дзвінок від дочки, який повністю змінив життя вже немолодої жінки. Донька з чоловіком і дитиною винаймали двокімнатну квартиру. Алла Борисівна з чоловіком допомагали їм матеріально, сплачуючи половину суми за житло. Тепер же, коли вона залишилася одна, мати не могла зі своєї пенсії виділити цю суму, і дочка зі сльозами звернулася до матері. Мамо, ціни на все ростуть. Наші з Миколою зарплати не встигають за цінами. Оля підростає, одяг на неї вже по ціні, як для дорослої, а то й дорожче. Хазяйка теж підняла ціну за квартиру. Мамо, мені нічого не залишається, як просити тебе. Можна ми переїдемо до тебе жити? Разом легше буде, та й тобі не так самотньо буде. Ми з Миколкою платитимо за комуналку. Такого Алла Борисівна не очікувала. Їй, звичайно, було шкода доньку, але... Марино, а як же ми будемо вчотирьох поміщатися у двокімнатній квартирі? Розгублено запитала Алла Борисівна. Ми з Миколкою, а ти з Олею. Може, й тіснувати, зате дружно і затишно буде, засміялася дочка. Мамо, ну там же і на мене приватизована частина квартири, і татова частина ділиться навпіл на мене і на тебе. Алла Борисівна застигла. Дочка, виходить, дає їй зрозуміти, що її згоди якби й не потрібно. Переїжджайте, сказала Алла Борисівна, хоча знала, що і без неї все вже вирішено. З переїздом сім'ї доньки життя Алли Борисівни дуже змінилося. І вступитися за неї нікому. То завжди її Олексій покійний підтримував, а тепер його немає. Алла Борисівна була спокійною, поступливою жінкою, і донька з зятем одразу ж безсоромно почала цим користуватися. Мамо, у нас поки що грошей немає заплатити за квартиру, попросила якось донька, я потім віддам тобі гроші. Ніхто гроші не віддавав. А платежі за комуналку як були обов'язком Алли Борисівни, так і залишилися, тільки зросли в рази. Тепер же воду і електроенергію ніхто не заощаджував. Мама, ти все одно сидиш вдома, приготуй щось поїсти, уже ставила перед фактом дочка. А що приготувати? Щось з того, що в холодильнику є. А в холодильнику майже нічого не було, і Алла Борисівна сказала про це доньці та обурилася.
Мамо, ну купи що-небудь, я ж працюю. Поки після роботи в магазин зайду, потім поки щось приготую, вже й вечеряти перехочеться, а ти все одно вдома, встигнеш свої серіали подивитись. Алла здивовано дивилась на доньку. Марино, де мені взяти гроші? Я за комуналку заплатила, ліки купила і два тижні продукти на всю сім'ю брала. Ось вся моя пенсія. Олена нервово поклала п'ятсот гривень на стіл і пішла. Раз на тиждень такі розмови матері і дочки обов'язково траплялися. Після них Олена пару днів не говорила з матір'ю. Та ці проблеми були ще квіточками. От коли збиралося все сімейство, то Аллі Борисівні хоч із дому біжи. Не було їй місця в її будинку, навіть на кухні. Там постійно сидів зять у шортах і майці і пив каву, або брав собі пінне. Марина у своїй кімнаті або телевізор дивилася, або спала, або говорила по телефону. Внучка гралася до опівночі в комп'ютерні ігри, або до неї приходили подружки, вони довго сміялися, обговорюючи щось своє. Поки було літо, Алла Борисівна часто допізна сиділа на лавці біля будинку, поки вдома всі більш-менш вгамовуються, а у вихідні дні виїжджала на дачу. Щось як Олексія не стало, ти, Борисівна, рідко навідуєшся на дачу? Запитав Антон Миколайович, сусід по дачі. Ой, сімейне життя вирує, з сумною усмішкою сказала Алла Борисівна. А тут все так нагадує про мого Олексія. Знаєш, Миколайовичу, часто прошу Олексія, щоб він забрав мене до себе, як його не стало, і мені немає місця в моєму ж домі. От подумаю назовсім приїхати сюди жити. Алла Борисівна розповіла сусідові про своє життя з дочкою і зятем. А кажуть, сини такі сякі, а дочки ще й гірші бувають, сумно сказав Антон Миколайович. Борисівна, а як тут жити на дачі? Час до зими йде, зараз вересень, через півтора місяці заморозки почнуться. Як опалювати будинок будеш? Знову ж таки, продукти тут ніде купити, і дороги тут взимку не чистять. Ні, Борисівно, щось ти не подумала. Закуплю продукти на всю зиму, найму сусіда, він мені три рази все необхідне привезе. Куплю електрокамін, якось перезимую. Ти що, Борисівна, тут вже взимку ні душі, а якщо станеться щось, не дай Боже. Значить, до Олексія піду, але жити з ними я більше не можу. Наступного дня Антон Миколайович покликав свою дачну сусідку в гості. Борисівна, заходь, подивишся, які я гарбузи виростив. Вибери собі, який на тебе дивиться, я тобі віднесу. І морозиво поїмо, у мене півморозилки цього добра. І ще розмова у мене є до тебе. Що за розмова? Миколайовичу, якщо зібрався переконувати мене не переїжджати на дачу, то даремно. Як вчора з тобою поговорила, так наша розмова мені ще більшої впевненості додала.
Ти, Алла, почекай, не поспішай з відповіддю. Ось що я тобі скажу. Йди до мене в компаньйони. Це що таке? Здивувалася Алла Борисівна і навіть брови насупила. Ось що я тобі скажу. Ми люди не молоді, мало кому потрібні. А от один одному можемо допомогти, тому що дуже розуміємо нашу самотність. Ось ти, Алла, хоч і сім'ю маєш, а самотня. Нема тобі місця в їхньому житті і кута свого немає, все забрали. Я теж самотній. Не потрібен ні дочці, ні синові, але не пускаю їх на свою територію, бо знаю, чим це закінчується. Рідко коли все добре складається, найчастіше все як у тебе. Отже, Алла Борисівна, поїхали на зиму до моєї квартири жити. Не подумай нічого такого, просто будемо жити по-старому, підтримувати одне одного. Я в магазин ходитиму, аптеки, а то й разом погуляємо, може, десь. Не подумай, я все вмію і готувати, і прибирати, і прати. А ось е, від приготовленої їжі жіночими руками не відмовився б. Одним словом, ось така у мене до тебе пропозиція. Алла Борисівна мовчала і плакала. Ти що, образилася? Заметушився Антон Миколайович. Ти пробач, якщо щось не так сказав, та тільки не зможу я тебе тут одну залишити. Ні, я не образилася, поспішала заспокоїти Алла Антона Миколайовича. Що про нас люди скажуть? А кому ми потрібні, щоб про нас говорили? А якщо й скажуть, то що? Нехай говорять. До своєї квартири Алла Борисівна повернулася тільки за речами. І куди ти зібралася? Запитала Марина. На дачі жити буду. Мамо, ти доросла людина, ні тебе ніхто звідси не жене, ти сама прийняла це рішення, а всім будеш говорити, що через нас поїхала жити на дачу. Мамо, треба заплатити за квартиру. У тебе є гроші? Я потім... Платіть за все самі, тим більше я тут не живу. У мене тут навіть свого кута немає, все забрали. Задзвонив мобільник Алли Борисівни. Антоне Миколайович, я речі зібрала, відповіла на телефонний дзвінок Алла. Піднімайся, допоможи мені, будь ласка, а то допомогти нікому. І мати з докором подивилася на дочку. Антон поспішав на допомогу до своєї поки що компаньонки Алли. Він радів, що вмовив її перебратися жити до нього в міську квартиру і сподівався, що згодом вони стануть трохи ближче, ніж зараз.